Як ефективно використовувати електроенергію, зменшити витрати тепла у комунальних закладах та забезпечити будівлі альтернативними джерелами живлення. Про це впродовж 3 днів говорили в Долині. Там відбувся енергетичний форум. Про його результати наш Денис Лужний.
6 місяців навчання. Після цього представники громад отримують сертифікати енергоменеджера.
В рамках цього проекту нам вдалося досягти, як на мене, досить значних результатів, а саме навчити сертифікувати енергоменеджерів, провести для них такий навчальний курс, в рамках якого вони зрозуміли, як правильно побудувати систему енергоменеджменту в громадах, налагодити систему енергетичного моніторингу в громадах. Що також дуже важливо, ми закупили спеціалізоване програмне забезпечення, яке дозволить здійснювати цей енергомоніторинг ефективно.
Сьогодні вже ці енергоменеджери працюють в територіальних громадах і є вже перші результати, оскільки в завдання енергоменеджера входить моніторити споживання електроенергії і не тільки електроенергії, а всіх ресурсів, які використовуються у комунальних закладах громади.
Енергоменеджери уже працюють. Для них створили робочі місця та надали необхідне обладнання.
Це тепловізор, він робить тепловізійну зйомку. І ми зможемо, коли буде мінусова температура, побачити, де найбільші витоки тепла є в будівлях. Цей прилад ми вкладаємо в наші розетки і зможемо на протязі певного періоду часу вимірювати напругу в розетках, побачити.
В бюджетах територіальних громад ми десь так підраховували від 4 до 15%, де в кого навіть більше, це і витрати на енергоносії. Власне, економічна складова, потенціал скорочення цих енергозатрат, це якраз і потенціал зростання цих громад, потенціал залучення інвестицій в цьому напрямку.
Долинська громада одна з перших долучилася до даного проєкту. Багато роботи вже позаду, а попереду нові ініціативи.
Створення сотової енергетичної мережі або системи розподіленої генерації, яка дозволить нам, громаді, працювати в режимі енергоострову, від'єднаного від енергетичної системи України деякий період часу. Це, можливо, там до декількох днів, діб, можливо, і довше.
Участь у проєкті взяли по три громади з трьох областей України – Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької.
Це є безпека енергетична. Всі розуміємо, що в цьому плані потрібно працювати всім. Значить, кожна з громад щось робить, але для того, щоб бути більш ефективними, то треба мати якесь спільне розуміння категорій, політик, проєктів і можливостей для скорочення енергозалежності, скажімо, від зовнішніх джерел. І, власне, співробітництво – це є цей інструмент, який дає можливості це робити сьогодні.
Керівники проєкту продовжують реалізовувати нові ініціативи та планують залучити до них інші громади.